Літній сезон у готелі та ресторані «Георг Палац» розпочався урочисто. Тут відкрили новий зал, а меню для гостей спеціально розробляв зірковий повар Ектор Хіменес-Браво. Відомий кухар та телеведучий розповідає, коли його запросили до співпраці, він погодився одразу.
The hotel, like this hotel, is trying to
Такі заклади, як цей готель, намагаються запропонувати щось краще клієнтам. Тож разом ми започаткували кулінарну академію, ми створили команду, яка приїхала до готелю, аби попрацювати на кухні та розробити нове меню.
Співпрацювати з Георг Палацом Ектор зголосився не просто так. Кулінар каже, коли скуштував страви, які тут готували ще без його участі, закохався у цей заклад одразу.
with the owner of the hotel, I was telling
Буквально вчора я спілкувався з власником готелю за бокалом вина. Я сказав йому: абсолютно точно кухня у вашому ресторані «Георг Палацу» найкраща, яку тільки можна знайти у всьому регіоні, а можливо, у всій Україні.
Власниця готелю та ресторану каже, вони щойно зробили у приміщенні гарний ремонт. Та стіни самі собою не гріють. Людям потрібна особлива атмосфера, яку зараз і додали смачні страви від метра кулінарії Ектора Хіменес-Браво.
Ектор, він вкладає душу, вкладає любов і так вчить нас. Ми будемо намагатися доносити до наших чернівчан ту культуру, яку він започаткував у нашому закладі.
Відомий шеф пропонує гостям закладу досить сміливе меню. Страви вже багатьом стали до смаку.
Сире м'ясо. Во.
У Георг Палаці відтепер можна буде скуштувати і нетрадиційний червоний борщ із морепродуктами. Як приготувати шедевр кулінарії, Ектор показав усім присутнім на майстер-класі. Спробувати новинку вже пощастило панові Євгену.
Любую вещь, обычную, стандартную, всегда находятся какие-то классные решения, более новые. Усложненные, решенные как-то по-другому. Вкусно, мне очень нравится.
Цього вечора це були ще не всі сюрпризи для любителів Георг Палацу. Заклад також відкрив нове кафе «Кофі Рум», де відтепер можна посмакувати витонченими солодощами та ароматною кавою найкращих сортів.